Марія Шип живе у багатоповерхівці на вулиці Богомольця. У родині є діти, тому за роки водопостачання за графіком звикли наповнювати каністри й бутилі про запас. З п'ятнадцятого вересня сподівалися, все зміниться, а дарма.
До одинадцятої вечора є і шостої рана. Немає. Якраз ми й думаємо, чому нема води. Якраз дитині дуже погано було. І, а ми води не думаємо, буде вже вода, води не заготовили багато. От і проблема була, бо без води лишилися, а вже надіялися, що вода буде.
Любомиру так само, як і Марії, довелось обходитись без води у нічний час. Хлопець розчарований черговими невиконаними обіцянками комунальників. Навіть звернувся у аварійну службу міськвиконкому, де йому порадили запастись бутилями. Бо цілодобова вода виявляється не для всіх. Потім кілька разів телефонував у диспетчерську та писав звернення у водоканал. Йому пояснили, у всьому винні боржники.
Вода зникала після дванадцятої ночі, іноді це відбувалося навіть раніше, навіть в одинадцятій вечора. Але я вважаю, що е, ті, хто вчасно платить за надані послуги, вони не повинні страждати через те, що там кілька людей е, не мають можливості платити.
На вулицях Легоцького, Бестужева, Богомольця, попри обіцяне цілодобове водопостачання, вода і досі за графіком. Жителям, до прикладу, проспекту Свободи пощастило більше.
Зараз останній тиждень, так, слава Богу, радість, цілодобова водичка. Побоїмося, наскільки це буде довго, якщо вони будуть нам постачати воду і надалі в такому режимі, то буде дуже добре.
У водоканалі про всі вулиці, які наразі без цілодобового водопостачання, знають. Навіть доповнили наш список вулицями Жупанатської, Богатирської, Можайського. Але переконують, більшість неполадок виправлять до кінця року. Замінять шість насосів на нові, реконструюють резервуари та відремонтують мережі.
Объективно, цілодобово вода будет идти, но в ночь, в ночь с пониженным и, и, и давлением. Емкость резервуаров в Минае недостаточно. То, то есть от шести часов при примерно до часу-двух мы еще можем, а потом уже все.
Але поки у Минаї не збудують ще один резервуар, тиску для лівобережної частини Ужгорода не буде. До того ж, комунальники уточнюють, цілодобове водопостачання буде лише за належного рівня оплати за послуги.